26 травня 2014 рік. Почався перший бій за Донецький аеропорт. Це перший бій, в якому Путін зламав зуби об наших кіборгів. І так розпочались 242 дні оборони Донецького аеропорту. Далі буде ще багато боїв, багато втрат та багато перемог. Та цей бій розпочав історію. Історію, в якій ми обов'язково переможемо.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Огонь по нам кадыровским!
Вони боролись до останнього, боролись з усіх сил, боролись так відчайдушно та хоробро, як борються зараз наші військові за українські землі. Харків, Суми, Волноваха, Херсон, Куп'янськ, Бахмут, Соледар стояли в аеропорту так мужньо, як непохитно стояли захисники Азовсталі. Змінюються дати, екіпірування, зброя, але одне залишається незмінним – українці, дух незламності, міцності та свободи, правди. У День пам'яті захисників ДАПу народний депутат України Юрій Шаповалов зазначив, кіборги стали ще одним символом незламності України. Сьогодні вшановуємо їхній подвиг, який надихає мільйони патріотів і дає впевненість у нашій перемозі. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.